Постанови партії та уряду заклали юридичні підстави для проведення комплексу організаційних заходів по забезпеченню безборонного вилучення збіжжя.
Мы очевидцы слова дали, что пройдем сквозь мрак и лед. Шлем привет, товарищ Сталин, дома будем через год.
Це дозволило у десятки разів збільшити експорт зерна.
Шлем привет, товарищ Сталин, дома будем через год.
Вивіз хліба, видертого з вуст вимираючих від голоду українських селян, за кордон, здійснювався в основному через українські порти. Ось такі документи лишилися в одеських архівах. Плани відвантаження зерна. По місяцях. Січень, лютий, березень. Телеграми, вказівки з Москви. Більшість документів писані від руки, в одному екземплярі. На всіх стоїть рукописний гриф «Не подлежит оглашению», який ставить цю начебто звичайну торгову документацію на рівень державної таємниці. А ось списки кораблів, на яких вивозили хліб. Назва завантажено вісім тисяч тонн, сім тисяч тонн, шість тисяч, знову вісім, знову сім. І далі за списком. Аналіз звітів про надходження зерна до іноземних портів. Відправник, пункти призначення. Кораблі пливли, а люди вимирали. Загалом, картина експорту хліба виглядала так. У мільйонах центнерів. Найбільше вивезли з тридцятого до тридцять другого року. У тридцять другому, коли лише починався найстрашніший з голодоморів, експортували в двадцять разів більше, ніж у двадцять дев'ятому до початку тотальної колективізації. Далі експорт різко зменшився. Не було вже чого вивозити. Демографічна ж картина виглядала так. До тридцять першого року в Україні щороку народжувалося понад мільйон діточок. Нашим життєлюбним землякам ніколи не бракувало життєвої енергії. У тридцять третьому у два рази менше.
Висотали енергію. Природна ж смертність була середньостатистичною, навіть починала зменшуватись. А далі цифра у чотири з половиною мільйони дуже обережна, як сказали б зараз, політкоректна.
У нас в первую очередь отличается вот народ тем, что никак не могут до конца ответить на вопрос, какая цена вопроса. Да? Вот я считаю, что если один человек гибнет по дороге к решению вопроса, это уже неправильно. И так любой цивилизованный человек должен считать. Поэтому в первую очередь, вот, как вам сказать, плоскость должна быть немножко другая рассмотрение. Да, это колоссальная историческая трагедия, в первую очередь уничтожившая э, ну, колоссальный людской ресурс. Может быть, остановившая Украину, там, может, это была бы уже там самая продвинутая какая-то в науке, в технике, где угодно государство в мире. Мы же не знаем, кого убили эти люди.
На загал можна грубо підрахувати, що радянська влада оцінила людське життя у три тонни зерна. На світовому ринку тонна збіжжя коштувала тоді в середньому біля тридцяти доларів. Отож на кожному знищеному голодом українцеві кремлівські владники нагендлювали десь по дев'яносто доларів. Небагато, але як помножити на мільйони, то це вже щось. Отакий гешефт. Грандіозна торгова операція, хліб в обмін за смерть. Особливо старанні виконавці достойно винагороджувалися, а найстаранніших з найстаранніших представляли до високих урядових нагород. Ось такий промовистий документ. Копія представлення з нагоди п'ятнадцятої річниці монополії зовнішньої торгівлі на Україні. Плани перевиконані. Отож, товариші Катель, Гендлер, Ситов, Браславський і Фрадков цілком достойні орденів Трудового Червоного Прапора. Достойно потрудились.
Всякій дії передує думка, ідея. Ідея була е, роздушити Україну і зберегти Російську імперію у великому тому складі, в якому вона була, і не допустити, щоб Україна вирвалася із Російської імперії. Ось ідея. Хто здійснював на практиці цю ідею? Бо це був стимул. А ту ідею здійснювали ось люди, які тоді керували імперією. Їхній список є, їхні прізвища є. Є, ці прізвища можна назвати.
Але всіх не перерахуєш. Та й не в конкретних іменах організаторів і виконавців справа. Справа в тім, щоб зрозуміти, що спричинило і уможливило їхні дії, зрозуміти, що перетворює людей на нелюдів. Для цього і потрібен суд. Світовий суд. Та для того, щоб почати той світовий процес, треба принаймні мати інформацію про злочин. І бажано інформацію переконливу. За принципом краще один раз побачити, ніж сто разів почути. А що світ знав про голодомори? Що чув? Що бачив? Є така цікава книжка, видана у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Зверніть увагу, що створила уславлена радянська школа кінодокументалістики у ті часи. Десятки фільмів щороку. тридцять перший. тридцять другий. Індустріалізація. Дніпрогес. Механізація. Всебічно висвітлювалось життя Україні переможного більшовизму. І лише один фільм у тридцять третьому. З промовистою назвою «Більшовик». Нічого іншого кіногрупи не знімали, а раптом не те знімуть. У тридцять четвертому фільмів знову побільшало. Ось про здорову зміну, щасливе піонерське дитинство. Кінець Пекіну, про шахтарське щастя. А був ще один фільм. Називався він «Harvest Festival», у перекладі «Свято врожаю». Зауважте, якою мовою подані титри. У перекладі звучить так. Це фільм про нове життя, про плідну працю, про свято збору врожаю, про колективні господарства, про колгоспи. Чудові, мальовничі краєвиди прекрасної країни. І уточнення, де Дніпро плине квітучою землею, це радянська Україна.